У Тік-Ток несеться відео про те, що українцям із низьким рівнем доходу в Польщі можна буде оформити дофінансування на оренду житла в цій країні. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери перевірили цю інформацію та з'ясували, що це маніпуляція. Як зазначають автори дописів, з 12 серпня кожен українець, який заробляє в Польщі менше як 5 тисяч злотих, начебто може отримати дофінансування на оренду житла. Йдеться про суму в розмірі 2300 злотих. Аби дізнатися, як отримати цю допомогу, користувачам пропонують перейти до новинного телеграм-каналу. Зрозуміло, що перейшовши за посиланням в запропонований телеграм-паблік, користувач не знайде там ніякого пояснення стосовно нової пільги. Тобто це ніщо інше, як традиційний вже метод збільшити аудиторію каналу. Щодо доплати на житло українцям, то справді в Польщі є такий вид допомоги, однак доступний він аж ніяк не всім українцям. Субсидіює оренду житла родинам українських біженців у Польщі місцева організація Червоного Хреста. На початку 2023 року благодійники вирішили компенсувати вартість житла сотні українських родин з центру в Надажині, що неподалік Варшави. Підтримка становила від 425 до 700 євро. Оскільки держава не може субсидіювати житло українським біженцям, вони вирішили взяти цю функцію на себе. Підтримку на оренду біженці отримували в рамках програми «Притулок». Програма була спрямована на те, аби активізувати українців. Центр у Надажині є місцем колективного притулку найнижчого стандарту. Проте фінансову підтримку на оренду житла отримали лише ті, хто справді цього найбільше потребував. Вартість субсидії залежала від розміру квартири. Після завершення цієї програми люди повинні були сплачувати за житло самостійно. Додамо, що раніше подібний проект у Польщі проводили в місті Лодзь. Тоді підтримкою в оренді квартири скористались 29 сімей. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!